Друзі, знову в наявності у нас газоаналізатор Texa Gasbox 2. Це прилад від компанії Texa, що працює з бензиновими двигунами та двигунами на зрідженому газі та метані. Основна його задача — це визначення та аналіз газу для відповідності екологічним стандартам України і світу. Значить, по комплектації в нас йде сам прилад. В нашому випадку він йде на ось такому візку, що має телескопічну ручку задля зручного переміщення по станції. Тобто дозволяє підкатити візочок до самого автомобіля і, власне, працювати з ним. Стандартно йде зонд для з'єднання з вихлопною трубою для визначення газу. З'єднання з комп'ютером відбувається через конектор та через Bluetooth. Відповідно, є бездротове з'єднання. Працює він під керуванням програми ATC, стандартна Texa програма. Або, якщо ви маєте і користуєтесь діагностичним пристроєм Texa по діагностиці, під керуванням IDC 5 або IDC 6 буде працювати в одній екосистемі. Друзі, якщо вас цікавить ця пропозиція і ви займаєтесь даним видом ремонту, звертайтесь за консультацією або замовленнями, будемо раді співпраці.